Всім привіт! тридцять перше липня. Нарешті довгоочікуване відео про те, що ми будемо садити в третій теплиці. До речі, не тільки в третій, тому що пів теплиці будемо ще садити і у четвертій. Тому поїхали, дивіться. Прибрав я ось понад стіною ряд огірка. Прибрав половину рядка е, помидора. І понад трубою тут у мене теж був помидор огірок. Я його теж все прибрав. Там якби нічого і не було вже. Залишив ось такий кусочок помидорів. Це в нас наміб. Не знаю, поки розсада ростиме, він мені якби не заважає. І так, далі. Далі в мене якби сіять будемо у касету. Тут у мене вісім касет. Касета наша сто п'ять. Це виходить вісімсот сорок насінин. І так, дивіться, на пів теплиці оцієї, що я буду прибирати, я посію чотириста насінин. І чотириста насінин піде у четверту тепличку. Ми теж приберемо огірок і туди посадимо. Загальна кількість вісімсот. Посіємо вісімсот сорок, можливо, я ще касету одну додам, там про запас, бо хто знає, як воно там зійде. Коротше, ми ще нічого не сіяли, як бачите, тільки насипали. Ну, у нас, як завжди, земля і торф. Торфу у нас відро і землі два відра. Хто не бачив, можливо, на каналі, якщо погортати, туди аж на самий початок, як ми висівали весною, там все є. Якби все те саме. В ґрунт я нічого не давав, добриво нічого не давав. Як на мене, це, ну, це не потрібно, тому що коли у вас розсада зійде, можна полити просто під корінь. Що я буду поливати, я вже потім покажу, це, це вже зовсім якби інша тема. І так, зараз покажу те, що я буду сіяти, бо питали мене там у коментарях, часто писали, що це буде. Ну, якби я нічого не відписував, така інтрига, знаєте. Тому, що ми будемо садити? Садити ми будемо Ось що. Це капуста Парел. Недавно прийшла до мене така посилочка, я заказав, якби заказую, дивіться, муха причепилась. Заказую в інтернет-магазині AgroLife. Заказав ось таку капусту, тут дві з половиною тисячі. Цього мені забагато, я посію частину сьогодні, а то вже буде на весну. Ось така капуста Парел. Хто бачив відоси, я весною її сіяв. Непогана капуста, така вона йде під конус. Коротше, класна капусточка. І так, посіємо вісімсот сорок насінин. Можливо, ще додам там, так, може, касету ще наб'ю одну. Там сто п'ять штук. І буде з запасом. Будемо сіяти третю. Оце все. Це все буде корчуватися. І посіємо четверту теж половину. Ну а далі, це ще не все. Далі я вже покажу, що ми будемо ще висівати. Це вже буде наступне відео, тому що це вже наступна тема. Так, ще одне. Прикупив я тут недавно, це вже в знайомого в магазині, ось такий огірочок Амур. Я взяв небагато, я взяв сорок насінин. Це так уже, знаєте, пакетик мені віддав, те, що там залишилось. Взяв сорок насінин і хочу посіяти цей огірок. До речі, амур непоганий. Хочу посіяти його на осінь. Але сіяти буду не в ґрунт. Ну, звичайно, я посію в стаканчик, там через розсаду. Хочу посіяти не в ґрунт, а у пакети або в мішки. Ну, щось таке. Тому що, ну, огірок буде якби на осінь, і вже буде не тепло, а холодно. І поставлю їх біля ось цієї труби. Це в мене перша плита. Далі йде в мене по теплиці ще дві. Хочу розставити їх отак понад стовпами. Ці мішки чи пакети, я не знаю, я ще не вирішив, що я буду садити. І посажу туди розсаду. Я вже подивлюсь там на мішок чи два стаканчики, чи один, якби то можна і два туди, знаєте, запхнути. Смотря скільки ви насипете туди землі. Коротше, далі буде відео, буду садити і буду показувати. Тому обов'язково підписуйтесь, кому цікаво. Хто хоче, можливо, виростити огірок, уже туди далі, отак під осінь, під таку глибоку осінь, десь на Жовтень, листопад, я думаю, можливо, буде. Ну, це буде чисто експеримент, я не знаю, що вийде, я так ніколи не садив. Але потрібно пробувати і щось робити. Да і все. Добре, друзі, як би показав, садимо капусточку. Парел, це у нас білокачанна рання капуста. Сама рання, яку я знаю, просто супер буде. Потім посіємо огірок. Ну, а потім ще залишається одна культура, я не буду казати поки що що. Десь днів через десять ми будемо знову висівати. Коротше, відео буде. Кому цікаво, підписуйтесь обов'язково. Теплиці, як я казав, роблять наші до Нового року. Можливо, і пізніше буде. Все залежить від погоди. Коротше, добре, будемо зараз сіяти. Ярик мені зараз бігом розкидає насіння. Засипем. Поливати буду з обичного оприскувача. Там на каналі є відео. Да і все. Як тільки щось зійде, обов'язково покажу і розповім, чим потрібно підживляти. Все. Всім дякую, далі буде.